Так, вітаю, друзі. 18 червня знаходимось. Це наше поле. Я показую вам, у нас вже тут контрольне місце, де ми зустрічаємося на цьому полі. Це поле з no-till у, озима пшениця з міжряддям 30 см. Отак вона виглядає на 18 червня. Посів без мінеральних добрив. Потім азотного ранньовесіннього і іншого внесення азотних добрив не було. Ми в минулому році тут вносили багато азотних добрив. Одним разом сівалкою вносили з однієї банки аміачну селітру, з іншої банки карбамид. Потім ми, коли у нас рапс вимерз, ми тут на цьому полі сіяли соняшник, 50 кг карбамиду при посіві. Була посуха, я порахував, що азотні добрива не всі були використані, а з ціною майже 40 тисяч за тонну і зараз як 5,5-6 6 тонн, ой, 6 тисяч за тонну пшениці. Ну, навіть при тих умовах, що ми робили фунгіцидний захист і інсектицидний захист, і посів, і все це враховувати, і нас чекає ще уборка і перевезення, то не є фактом те, що буде в плюс. Дощів дуже давно не було на цьому полі. Рослинні рештки були майже використані мікроорганізмами біоти. Тому зараз на полі ми бачимо, що у нас такі тріщини великі пішли. І якої буде натури пшениці, теж під питанням, тому що вже по ячменю ми бачимо, що ячмінь у нас, молочно-воскова спілість закінчується. Ми бачимо по ячменю вже і наші колеги збирають врожай в Кілійському районі. І вчора я проїхався по нашим полям і по іншим полям інших фермерів і побачив, що на ячмені натури не буде. Як вона, ну, як полову ми виростили на полі, вона виросла, да, там, а якісного зерна я не бачу. Як буде з пшеницею, ми подивимось. Клопа черепашки я не бачу на полях.
Так, буде уборка, вже будемо десь на уборці. Ви бачите, що через посуху навіть не ростуть у нас бур'яни. Тобто поле буде чисте. От такий вигляд. От така пшеничка. Колос невеликий, скільки зернин. Не хочу рахувати, що пусть це буде маленьким сюрпризом. Ми розраховуємо на 2,5-3 тонни. А як буде, побачимо.